Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо табличний інтеграл, записаний у комплексній формі. Інтеграл dy поділений на корінь квадратний y квадрат плюс мінус а квадрат дорівнює логарифм від y плюс корінь квадратний y квадрат плюс мінус а квадрат. Насправді це два інтеграли, які належать до різних комплексних систем функцій. Спочатку розберемо перший інтеграл. Інтеграл dy поділений на корінь квадратний із y квадрат плюс а квадрат. Знайдемо його дійсне значення. Інтеграл dy поділений на корінь квадратний y квадрат плюс а квадрат. Записуємо таким чином. У нас іде заміщення функції гіперболічного синуса на y поділене на а. Тобто записуємо таким чином інтеграл. Одиниця поділена на а, інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y поділене на а в квадраті плюс одиниця. Тепер записуємо дійсне значення цього інтеграла. Одиниця поділена на а. Інтеграл одиниця поділена на корінь квадратний. Так як у нас заміщення йшло y поділене на а, це гіперболічний синус, це гіперболічний синус від φ в квадраті плюс одиниця. І все це помножене на коефіцієнт переходу комплексний від комплексної алгебраїчної системи функцій до дійсної гіперболічної системи функцій. Знаходимо коефіцієнт переходу. Y поділене на а переходить гіперболічний синус φ. Знаходимо це а помножене на гіперболічний косинус φ. Підставляємо коефіцієнт переходу в інтеграл і одержуємо інтеграл dφ. Тобто це степінь φ показникової функції від числа e. Розглянемо, чому дорівнює дійсне значення записаного інтеграла розв'язки. Записуємо інтеграл. Так само виносимо а.
Для того, щоб у нас було y поділене на a. Записали. У нас це логарифм а плюс логарифм y поділене на а плюс корінь квадратний із y поділене на а в квадраті плюс одиниця. Підставляємо. Одержимо логарифм а плюс логарифм від гіперболічного синуса φ плюс корінь квадратний із гіперболічного синуса φ в квадраті плюс одиниця. В результаті одержуємо, що цей запис означає логарифм а плюс φ. От тому то тут у нас буде з'являтися стала c, яка буде дорівнювати логарифм а. Розглянемо другий інтеграл. Інтеграл dy поділене на корінь квадратний y квадрат мінус а квадрат. Проводимо ті ж самі операції. Заміняємо y поділене на а на гіперболічний косинус φ, множимо на коефіцієнт переходу комплексний dφ. Комплексний коефіцієнт переходу дорівнює y поділене на а переходить в гіперболічний косинус φ. Одержуємо, що це а помножене на гіперболічний косинус φ. Звідси підставляємо і одержуємо те ж саме dφ, інтеграл dφ дорівнює φ. Далі таким же чином розглянемо, чому дорівнює логарифм y плюс корінь квадратний y квадрат мінус а квадрат. Проводимо ті ж самі операції. І в результаті ми одержуємо той же самий результат логарифм а плюс φ. Але звертаємо увагу, що ми розглядаємо тут різні комплексні системи функцій. Те, що вони записуються приблизно однаково, це не означає, що вони є тими, які дорівнюють одна одній. Розглянемо інтеграли-відповідники, які виникають в комплексній системі функцій, в якій записаний інтеграл табличний. Інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y плюс-мінус а квадрат. Y завжди це одиниця поділена на косинус х мінус одиниця. Тобто в тригонометричній формі ми записуємо цей інтеграл таким чином. Інтеграл одиниця поділене корінь квадратний y квадрат це одиниця на косинус х мінус 1 в квадраті плюс мінус а квадрат помножене на коефіцієнт переходу від дійсної системи функцій до алгебраїчної до дійсної тригонометричної системи функцій dy. Чому так? Тому що всередині будь-якої системи функцій, чи комплексної, чи дійсної, коефіцієнти переходу однакові. Цей коефіцієнт переходу знаходиться таким чином. Коефіцієнт переходу yx це y переходить одиниця поділена на косинус х мінус одиниця. Дорівнює синус х поділене на косинус квадрат х. Підставляємо і в результаті одержуємо от такий інтеграл. Тобто тепер ви представляєте, що в одній системі, в дійсній системі функцій логарифм а плюс фі, а в комплексній системі функцій от такий інтеграл. Звідси одержуємо розв'язку цього інтегралу. Зверніть увагу, що плюс-мінус це тільки означає, що один результат іде в одній комплексній системі функцій, а другий результат в другій системі комплексній. Хоча це все записується в офіційному матаналізі як один інтеграл типовий. Далі розглянемо гіперболічний інтеграл-відповідник табличного інтегралу. Знову ж таки, y квадрат це буде гіперболічний косинус фі мінус одиниця в квадраті. Тобто y завжди в гіперболічній формі записується як гіперболічний косинус фі мінус одиниця. Множимо на коефіцієнт переходу. Знову ж таки, цей коефіцієнт переходу дійсний як для дійсних систем функцій, так і для комплексних систем функцій, всередині яких він працює і існує. Дивимось, y переходить в гіперболічний косинус мінус одиниця. Знаходимо це дорівнює гіперболічному синусу фі. Підставляємо. Одержуємо от такий чудовий інтеграл. Звертаємо вашу увагу знову, що це інтеграл, який описує дві системи комплексні, різні. І розв'язується таким чином.
Ну, а тепер розв'яжемо цей табличний інтеграл. Інтеграл dy поділений на корінь квадратний y квадрат плюс мінус а квадрат. Початкової функції тут буде y плюс корінь квадратний із y квадрат плюс мінус а квадрат. Тому що початкова функція, повна змінна, у нас буде тільки y, так як записано. Знаходимо диференційний множник. Це похідна від логарифма y плюс корінь квадратний y квадрат плюс мінус а квадрат дорівнює одиниця поділена на корінь квадратний із y квадрат плюс мінус а квадрат. Dy тоді дорівнює одиниця поділене на диференційний множник і дорівнює корінь квадратний із y квадрат плюс мінус а квадрат. Множимо підінтегральний вираз на dy, одержуємо одиницю. Це означає сталу перед логарифмом початкової функції. Тобто, от розв'язка інтеграла. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.